Другий день українського тижня моди видався значно цікавішим. Зачепили яскраві принти та ефектні аксесуари. Один з показів, що запам'ятався багатьом – колекція Наталі Каменської та Олесі Кононової. Їх назвали найкращими дизайнерами року. На перший погляд, дівчата відшили просте вбрання, однак потрапили саме в тренд сезону. Геометричні сукні нині на піку популярності. Дизайнерки вже можуть похизуватися впізнаваним стилем, залишається лише вдосконалитися. Ділять силуети пасками, граються кольорами. Модельєри обмежилися трьома кольорами – чорним, білим і червоним. Але надзвичайно тонко на межі прозорості попрацювали з тканинами. На тлі заявлених роздумів про незмінне і постійне з'являється сексуальність в аскетичних сукнях. Привернуло увагу відродження призабутого креш-шовку. Впадають в очі пласкі сумки з чорної шкіри, масивне взуття на танкетці і широких підборах.
Я думаю, это здорово, они молодцы, и вот они как раз, отвечая на другой ваш вопрос, делают за достаточно доступные деньги интересный, хороший продукт.
Приємно вразив незвичними принтами у формі плям пилу Володимир Подолян. Окрему увагу заслуговують його футболки на тканині, колажі з його фото. У своїй колекції він зумів поєднати складний крій, жіночність форм і практичність. Подолян теж обмежився трьома кольорами – білим, чорним і зеленим. Українські селебритіс грошей на вбрання не шкодують, витрачають по п'ятсот, по тисячу євро та навіть більше. Утім, для більшості якість не головне. Дивляться на ім'я дизайнера.
Всегда творчество стоит денег.
Про бюджетність одягу від українських дизайнерів годі говорити. Від трьох тисяч гривень за сукню. Ті виправдовуються. Тканина і принти за кордоні. А завести їх в Україну стане втридорога. Ірина Кононенко, Володимир Февчук. Новини U B R.